Привіт! Чи доводилось коли-небудь замислюватись, як безцінна скульптура або крихка картина долає тисячі кілометрів і кордони, щоб потрапити на виставку? Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки цього, на перший погляд, складного, але насправді дуже захопливого світу – світу міжнародних арт-перевезень.
Отже, почнімо з головного болю будь-якого митця, галериста чи колекціонера. Як, ну от як, зробити так, щоб цінний твір мистецтва доїхав з України до Європи не просто цілим, а ще й швидко. І, звісно, без зайвих ризиків.
Гаразд, давайте до суті. У чому ж головна проблема? А в тому, що відправити картину – це зовсім не те саме, що відправити звичайну посилку. Бо кожен сортувальний центр, через який вона проходить – це ризик. Кожен митний пункт – це потенційна затримка, яка може розтягнутись на тижні. Просто погляньте на цю різницю. Це ж ціла прірва. Звичайна пошта – це місяць очікування. Уявіть собі, 20, а то й 30 днів ваша робота мандрує через десятки рук, сортувальних центрів, ще й може застрягнути на митниці. А тепер інший сценарій – спеціалізований транспорт. Це прямий маршрут, жодних зайвих зупинок, повний контроль над усім процесом. І як результат – доставка за 30 днів. Відчуваєте різницю?
Так що ж, виходить, це така логістична пастка, з якої немає виходу? Аж ніяк. Давайте подивимося на рішення, яке створене саме для того, щоб мистецтво подорожувало так, як воно заслуговує, безпечно і швидко.
2-5 днів. Всього лише. Просто вдумайтеся, що це означає на практиці. Робота виїжджає з Києва в понеділок, а вже в середу-четвер вона може бути на виставці в Берліні або в приватній колекції в Парижі для галерей, у яких горять дедлайни, чи для колекціонерів, які просто не хочуть жити в стресі цілий місяць. Це не просто зручно, це кардинально змінює правила гри. І, звісно, мова не лише про картини. Погляньте, кожен з цих об'єктів – це абсолютно унікальний виклик. Тендітна скульптура вимагає одного підходу, старовинна ікона – зовсім іншого, а колекція рідкісних каталогів – третього. Справжня універсальність сервісу якраз і полягає в тому, щоб мати досвід і знання для роботи з кожним таким предметом.
Добре, а як це все працює? Дуже часто можна почути термін «під ключ». Що ж він насправді означає? Ну, якщо зовсім просто, це коли кожен етап від дверей відправника до дверей одержувача виконується без зайвих турбот для клієнта, але під 100% контролем фахівців.
Весь процес розбитий на 5 логічних і зрозумілих кроків. Спочатку індивідуальний розрахунок вартості. Потім, найважливіше, професійне пакування просто на місці, адже правильна упаковка – це, без перебільшення, 90% безпеки. Далі етап, який багатьох лякає – документи. Так от, уся ця бюрократія з дозволами на вивіз та митницею повністю лягає на плечі сервісу. Після цього безпечне завантаження у спецтранспорт. І фінальний акорд – доставка точно за адресою у визначений день і час. Все.
Звучить добре, але звідки береться впевненість? Де гарантії, що все пройде гладко? Давайте розберемо, на чому, власне, будується ця надійність і довіра. Ключове слово тут – контроль. Замість того, щоб розпорошувати завдання між різними підрядниками, тут все робиться, так би мовити, під одним дахом. Свої юристи готують документи, своя логістика прокладає маршрут, і власні фахівці розробляють унікальне пакування. Чим менше посередників, тим менше ризиків. Все просто і логічно, правда?
До речі, а що це за звір такий, авторське пакування? Це, знаєте, не просто коробка з пінопластом. Це скоріше персональний кокон для твору мистецтва, спеціальний ящик, який конструюється під конкретний об'єкт, щоб захистити його не лише від ударів, а й від вібрації, перепадів температури та вологості.
Ну і, звісно, все це не просто на словах. Усі послуги підкріплені офіційними договорами та фіскальними чеками. Але є ще один надзвичайно важливий аспект – це повна конфіденційність. У світі мистецтва, де імена власників та вартість робіт – це дуже чутлива інформація, гарантія приватності є абсолютною необхідністю.
Теорія – це чудово, але як це все працює в реальному житті? Найкраще про це розкажуть конкретні історії, реальні кейси перевезень з України.
Ось вам історія перша, яка чудово ілюструє масштаб. Уявіть собі завдання – перевезти не одну картину, а цілу майстерню художника. З усіма роботами, матеріалами, усім доробком. З Kyiv аж до Парижа. Це величезна комплексна операція.
І який результат? Понад 100 картин було успішно доставлено. Це ж не просто цифра, за нею стоїть колосальна робота, ретельне пакування кожної роботи, точне маркування, розробка ідеального маршруту і бездоганна координація. І все це за один рейс, щоб вся колекція прибула до Парижу цілою та неушкодженою. Це, знаєте, справжній логістичний пілотаж.
А ось зовсім інший виклик. Тут важливий не стільки масштаб, скільки крихкість і швидкість. Треба було перевезти дуже тендітну порцеланову скульптуру заввишки 120 сантиметрів. І не просто перевезти, а доставити на виставку в Австрію в дуже стислі терміни. Успіх у такій справі показує експертизу одразу в двох напрямках – робота з надкрихкими об'єктами і вміння діяти в умовах дедлайну.
І наостанок питання, яке, мабуть, виникає у всіх. А що з документами, з усією цією бюрократією? Так от, при комплексному підході це просто перестає бути проблемою замовника. Усі дозволи, експертні висновки, митні декларації – все це бере на себе сервіс. Виходить, що перевезення мистецтва – це теж свого роду мистецтво, де кожна деталь має значення. І це змушує задуматися, можливо, шлях, який долає твір, стає невидимою, але невід'ємною частиною його історії.